Друзі, ось так буває. Іноді все життя думаєш, що людина гей, і нічого тут такого немає. Ну, гей, ми прагнемо до Європи. Це нормально, ми повинні поважати вибір кожного. І Михайло Голубів у цьому плану, плані ніхто йому, звісно, нічого сказати не може. Звісно, як гросмейстра його поважати не можна з його рейтингом дві тисячі триста, дві тисячі двісті, з силою гри та з брехнею, яка ллється з усіх дир. Але ну, те його вибір, це, це нормально. Так ось ця людина, вона входила останні роки до, ну, так скажемо так, штабу організаторів турніру «Азовська хвиля» та меморіал Амет Хан Султана. Ах, е, це льотчик був під час Другої світової. Тобто там проводилися, проводилися у, Геніч, у місті Генічеськ Херсонської області проводилися турніри з шахів, турніри, на якому, на яких грали і майбутні чемпіони світу, наприклад, Ганна Ушеніна та інші видатні гросмейстри, не будемо усіх пере, е, перераховувати, але е, ця людина була завжди у організаційному штабі, і на відкритті була, і на закритті, і навіть судді Хорошавіна, Новіков та інші е, йому дозволяли там робити маленькі якісь там буфети, свій маленький бізнес. А так в нього був, було кафе, звісно, і ми, ми туди теж ходили е, їсти інколи. Там дійсно було непогано, вкусно, затишно. Мене особисто дуже приваблювало те, що і він, і його жінка, яка ще за півроку, а, мож, а можливо місяців за вісім до цього потрапила вже до бази колаборантів раніше за е, Олександра Салова, потрапила до бази, і е, вона там у цих галстучках дітей, вона якийсь там вихователь якогось гуртка підробляла, мабуть, і дітей одягала теж у ці галстучки, у цю форму всю російську і витанцьовувала під гімни і так далі. Але коли ми приходили до них, до них раніше у кафе, як там все було, ну, я думав, що ми попали кудись, знаєте, там, у Івано-Франківськ, у, я не знаю, десь, де настільки шанують все українське, як вони і на українській мові і балакали, і як е, таке ставлення в них, і як при гімні вони, коли гімн був, ну, ну, хто б міг подумати? От що завгодно міг подумати, але не могли. Бачимо, на жаль, що, я ж кажу, інколи думаю, що людина гей, а він е, як це оказується, опиняється дарам. Зрозуміли, так? Тобто, ось це погано. Ось що погано. Так, дійсно, таке затишне кафе там біля церкви було. І люди, які, бачите, як продаються, як... Чи могли вони виїхали? Ну, звісно, могли. Тим більше з Генічеська могли спокійно виїхати. Але, бачите, який зробили вибір. Обійняв посаду, исполняющий обязанности, так, є в нас час. Я зачитаю, як написано. Исполняющий обязанности начальника отдела культуры Генической военно-гражданской администрации. Ну, дійсно, ми ж до Генічеська приїжджали не тільки на турніри, але ми їздили ж на Арабатку відпочивати і заїжджали на, до Генічеська на якісь там вечірні свята. І він на кожних ось цих святах так і прапор України розміщував, і, і на українські там речі читав. Бачите, а тепер при окупаційній владі він теж исполняющий обязанности начальника отдела культури. Займається організацією та проведенням заходів на користь країни-агресорки, пропагу... пропагун... пропагуванням руського миру, а також розповсюдженням російських наративів і фейків. Ну, це не дивно, спочатку його дружина цим почала займатися, а потім почав займатися і він. Ось так. Дуже прикро, що знаходяться такі люди. Знаєте, коли я вже казав про це, коли, ну, наприклад, візьмемо того Шижніна, так? У нього завжди були ті позиції, він застряг ще у Радянському Союзі, і він завжди мріяв про об'єднання, правда, без крові він хотів цього, але мріяв про об'єднання. Але всі знали його позицію, він не ховався. Тобто позиція, з якою ми категорично не згодні, але ми бачили, що він, якщо й вструмить тобі ножа, то не в спину. А тут ми бачимо від таких людей, да, що завжди всі ж думали, тут же ж пишуть, що здає проукраїнсько на, налаштованих громадян. Тобто від нього ж думаєш, так, так ти ж завжди був за Україну, а бачите, яке воно. Я сподіваюся, кара знайде кожного з цих зрадників і покидьків.